Вітаю, мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Сьогодні я знімаю продовження про цимбідіуми. Нагадаю, що тиждень тому я їх забрала під стелажик додому з вулиці і обробила актарою. На тижні я знайшла на одному з цимбідіумів шкідників. Вчора закинула шортс. Хто не бачив, перегляньте, я залишу посилання під відео. І от вчора в шорті ми обговорювали, що ж це за шкідники. Всі зійшлися з тим, що це мучнистий червець. Тож вчора я з милом помила кожного цимбідіума. Гарно їх продушувала, прям великим напором в усі пазухи, і вони в мене ночували на вулиці. Їх гарненько вітерець просушив всі пазухи. А сьогодні я використовую ось такий препарат по листу, гарно їх оприскую, так, щоб гарненько були мокрі, і в пазухи теж позаливала. Поки немає дощу, надіюсь на те, що вони встигнуть просохнути до вечора, і все буде чудово. Я їх заберу вже на ніч з вулиці, тому що передають 2 градуси на ніч. Я їх поставлю на інший балкон, там орхідей в мене немає зараз, вони будуть на карантині. Ну і там зараз буде прохолодно, але не так, як на вулиці. Думаю, вище 5 градусів тепла, 10-15 точно. Тому ось так я всі обробила. Десь пляшечка трішки більше мене пішло цього препарату на обробку. Через тиждень ще буду спостерігати і обробляти від шкідників. І ще в мене з'явився ось такий манюнь. Не знаю, <laughs> надія на краще, але він такий пожовклий. Я зняла лусочки, теж його обробила. І там є місце від однієї бульби. Надіюсь, то викрутили стару бульбу, як мені пояснили, бо я купувала його з рук. Ну, якщо то була гнила бульба, то надії мало на його спасіння, порятунок. Ось такий красунчик, він світленький, можливо, це сорт такий світленький, тому що схожий цимб по кольору в мене є, він відрізняється від інших, він такий бульки світліші, ніж у інших цимбідіумів.
Тож, всім дякую за перегляд. Гарного, тихого дня і ночі бажаю. Слава Україні! Героям-захисникам нашим слава і смерть клятим ворогам. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.